А жіночий гороскоп на восьме грудня такий. Мужички, хлопчики, геть з пляжу. Отже, жінка Овен, королева ініціативи. Ви сьогодні не перевершені, будь-яка ваша ідея чи купівля виявиться ідеальною та вдалою. Жінка-тілець, магніт комфорту. День сприятливий для б'юті процедур та шопінгу. Куплена річ прослужить вам дуже довго. Жінка-близнюки, ваш шарм сьогодні діє безвідмовно. Спілкування принесе фантастичний комплімент або важливу новину. Жінка-рак, у вас ніжність та сила. Влаштуйте собі сьогодні день відпочинку. Зірки обіцяють, що на кухні чекає кулінарний шедевр. Жінка-левиця, ви сьогодні центр Всесвіту. Притягуєте захоплені погляди та дорогі подарунки. Жінка-діва, ви знайдете ідеальний спосіб організувати свій час. Навіть дрібниці принесуть відчуття перемоги. Жінка Терези, зірки дарують вам неймовірний баланс між роботою та особистим життям. Ви в цей день ідеальні. Жінка-скорпіон, ваша інтуїція підкаже, як досягти бажаного. Ви непереможні у своїй таємності. Жінка-стрілець, навіть звичайний похід у магазин може обернутися веселою пригодою та вигідною знахідкою. Жінка-козиріг, ваші зусилля оцінять, ви отримуєте повагу та визнання, як у кар'єрі, так і вдома. Жінка-водолій, ви в цей день генератор стилю. На вас чекає геніальна ідея щодо оновлення іміджу чи креативного проекту. Жінка-риби, художниця мрій. Ваш внутрішній світ сьогодні приваблює добро. Дозвольте собі день чарівної ніжності. Якось так бережіть себе.